Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом. Вітаю вас, мої дорогі кмітливі всезнайки. Часу не гаймо, заняття починаємо. Хлопчик вудку кинув в річку, мріяв щуку спіймать звичну. Смик, а витяг букву «Щ». На заняття всі мерщій. Ну, якщо сьогодні ми спіймали буковку «Щ», то й будемо з нею знайомитися. А давайте поглянемо, на що ж вона схожа. Так, на щітку, на букву Ш, на тризубець і такі кумедні щуки вклалися трьох одна на одну, теж дуже нагадують буковку «Щ». Але Матвійчик і його подружка Оксанка, я так назвала наших сьогоднішніх гостей, ви можете дати їм будь-які імена, які вам подобаються. Вони зловили не лише букву «Щ», а ще й наловили дуже-дуже багато риби. Але ця рибка, дітки, незвичайна. Вона з картинками, в яких схована буковка «Щ». Давайте поглянемо, а в яких же словах є буква «Щ», і визначимо, де вона знаходиться. Увага на екран. Тут вони спіймали рибку зі словами. Це щавель. Де тут знаходиться буква «Щ»? Молодці, на початку слова, а це в нас борщ, розумнички. А в слові борщ, де знаходиться буква «Щ»? Молодці, в кінці слова. Далі це в нас пожежний, так, щит. І тут буква «Щ» на початку, розумнички мої. А це, дітки, хто не знає, я підкажу. Пташечка називається щиголь. І тут буква «Щ». Так, теж на початку, давайте скажемо зі мною, щиголь. І остання картинка, це в нас кущ. Де знаходиться буква «Щ»? Розумнички, в кінці слова, о, і жабка теж захотіла з нами пограти. І е, в неї картинка, яка? Так, щука. І буква «Щ» знаходиться теж на початку слова. Ну що ж, всю рибку, яку ми наловили разом із нашими помічниками, ми відпускаємо, нехай собі плаває. А ви знаєте, мені дуже і дуже цікаво, а яка ж риба? Я думаю, вам теж хотілося б про це дізнатися. Тож давайте пограємо в гру «Риби, які». Увага на екран. Риби, які красиві. Риби, які, ті, які поїдають інших маленьких рибок або молюсок, хижі. Риби, які, дивимося в смайлика закритий ротик, мовчазні. Риби, які за розміром маленькі чи великі? Маленькі. Риби, які, так, великі.
Риби, які живуть в річках, це риби які? Річкові. Ті, які живуть в морях, які? Морські. А ті, які живуть в океанах, так, океанічні. А в акваріумах риби які? Акваріумні, молодці. А на цій картинці риби, які бачимо на термометрі синеньку позначку, холодні чи гарячі? Так, холодні. А це риби які? Ті, які не можна зустріти в нашому середовищі, такі незвичайні, екзотичні. І останні риби які? Так, різнобарвні, або ще можемо сказати, різнокольорові. Розумнички мої, я думала, ви трішечки втомилися, тому давайте разом з вами порухаємося. Настав час трішечки відпочити. Дощик капає із хмарки. Кап, кап, кап. Але нам чомусь так жарко. Кап, кап, кап. Всі присіли, потім встали. Кап, кап, кап. Навіть втоми не зазнали. Кап, кап, кап. Нахилились вліво, потім вправо. Кап, кап, кап. Молодці усі ми, браво! Кап, кап, кап. Розминались, відпочили. Кап, кап, кап. І на заняття тихо сіли. Кап, кап, кап. Дітки, а ви знаєте, що коли ми виконуємо звуковий аналіз, то буква «Щ» вона дуже і дуже особлива, тому що завжди позначає два звуки Ш, Ч, два приголосні звуки. Давайте виконаємо звуковий аналіз слова «щука» і переконаємося в цьому. Дивимося, читаємо слово щука. Так, починаємо. Перший звук ми чуємо, який? Так, розумнички, Ш. І він у нас, молодці, твердий, приголосний. Далі давайте ще раз промовимо щука. Так, ми чуємо звук Ч. І він у нас теж твердий, приголосний. Ось ми переконалися, що буква Щ ділиться на два звуки Ш, Ч. Далі у нас який звук? Так, У. І ми вже знаємо, він у нас голосний.
Наступний звук, так, К. І він у нас твердий, приголосний. І останній звук ми чуємо А. І знаємо, що він голосний. А давайте ж визначимо, а скільки складів у цьому слові? Скільки голосних звуків? Так, два, яких назвіть мені? У, А. Ділимо слова на склади. Щука. Два склади. І давайте визначимо, який звук наголошений. Це щука. Наголос падає на який звук? Так, на звук У. Отже, в слові щука наголошений перший склад звук У. А погляньте уважно і порахуйте, а скільки в цьому слові букв? Так, чотири. А звуків? Розумнички, п'ять. Чому? Так, тому що буква Щ завжди ділиться на два звуки Ш, Ч. Молодці! А тепер давайте з вами разом почитаємо. Ащ, ущ, ощ, ищ, ещ, іщ, ща, щу, що, щі, ще, щі. Слова читаємо. Кущ, борщ, щука, щітка, щавель, щиглик. Тепер почитаємо з вами речення. У дівчинки є зубна щітка. Давайте визначимо, скільки слів у цьому реченні. Будемо плескати в долоньки. Кожне слово – це буде один плеск в долоньки. У дівчинки є зубна щітка. Скільки разів плеснули? Так, п'ять. Тож скільки слів у реченні? Молодці, п'ять. Наступне речення. Хлопчик спіймав щуку. Давайте порахуємо, скільки слів у цьому реченні. Знову долоньки. Хлопчик спіймав щуку. Скільки разів плеснули? Так, три. Тому слів у реченні три. І останнє речення читаємо.
Діти їдять борщ. І в цьому реченні у нас скільки слів? Розумнички мої, три слова. А скажіть мені, дітки, будь ласка, а яке тут речення найдовше? Перше, друге чи третє? Так, молодці, перше. Повторіть мені його, будь ласка. Так, у дівчинки є зубна щітка. А в якому реченні говорилося про те, що дітки їдять борщ? В першому, в другому чи в третьому? Так, розумнички мої, в третьому. А скажіть мені, будь ласка, а хто зловив щуку? Так, хлопчик. А в якому реченні він зловив щуку? В першому, в другому чи в третьому? Молодці, в другому реченні. Дуже уважні, дуже розумні малята. А ще ви у мене щ- щасливі. А щоб ви були ще щасливішими, швидесенько збирайтеся і біжіть на сонечко на вуличку гуляти. Я вам бажаю хорошого настрою, хороших, позитивних емоцій. Чекаю вас наступного заняття. До побачення!